І я хотів би почати свою проповідь з читання місця Писання. Це є друга книга Царів, четвертий розділ, з першого по сьомий вірш. І одна з жінок, пророчих синів, кликала до Єлисея, говорячи: «Помер раб твій, мій чоловік, а ти знаєш, що раб твій боявся Господа. А позичальник прийшов ось, щоб забрати собі двоє дітей моїх за рабів. І сказав до неї Єлисей: що я зроблю тобі? Розкажи мені, що є в тебе в домі? А та відказала: нічого нема в домі твоєї невільниці, є тільки горня оливи. А він сказав: іди й позич собі на стороні посуд від усіх сусідок твоїх, посуд порожній, не бери мало. І війдеш, і замкнеш двері за собою та за синами своїми, і поналиваєш у всі ті посудини, а повні повідставляй. І пішла вона від нього, замкнула двері за собою та за синами своїми. Вони подавали їй посуд, а вона наливала. І сталося, коли наповнювано посуд, то сказала вона до сина свого: подай мені ще посуду. А він відказав їй: немає вже посуду, і спинилась олива. І вона прийшла і донесла Божому чоловікові, і він сказав: іди, подай ту оливу, та й заплати своєму позичальникові, а ти та сини твої будете жити на позостале. І я хотів почати з того, що давайте розберемо цю історію. Яка проблема була у цієї вдови? У неї не було коштів, щоб віддати своєму позичальнику. У неї не було чоловіка, який міг працювати, який міг забезпечити це. І вона звернулася не до людей. Вона звернулася до Божого чоловіка, який, який мав контакт з Богом. І, і Єлисей сказав їй дуже важливі слова, які Бог, можливо, каже сьогодні нам. А що ти маєш? А що ти маєш зараз? Що є у тебе в домі? І перші її слова були: нічого немає. Як ми часто любимо відповідати, та нічого, спочатку кажемо, та нічого нема у нас. А потім, а потім згадуємо, окрім там десь завалялося горня оливи. І що він сказав їй зробити? Що він сказав їй зробити? Він сказав їй підготуватися. Підготуватися, зараз буде Боже чудо.
Бог діє тоді, коли ми визнаємо, що не можемо зробити це своїми силами. Бог діє тоді, коли ми визнаємо, що ми слабкі, і без нього не можемо. В приклад цього можу навести Гідеона, який, який перше ніж пішов виконувати те, що йому сказав Бог, сказав: «Я найменший, я, я сам, <laughs> саме останній із всіх своїх братів, і ти вибрав мене». А тому що Бог хоче прославитись через наші немочі, через наші хвороби. Він готовий нас зцілити, Він готовий нас підняти з того болота, де ми є, і тоді ми зможемо ще більше Його прославити. Смирення перед Богом – це є сила. Смирення перед Богом – це не слабкість, а сила, тому що тоді ми дозволяємо Богові діяти в наших життях, коли ми віддаємо все в Його руки і довіряємо Йому. Яке обмеження було у вдови? Яке обмеження для цього благословіння було? У цього благословіння було два обмеження. Одне безпосереднє, а інше таке е, незначне. Першим було кількість посудин, які вона назбирала. Тобто, що їй сказав пророк? Підготуй, підготуй місце для Божого чуда. Іди і поназбирай у сусідок горнят. Вона не знала, що відбудеться, але вона пішла і по слову пророка зробила так, як він сказав. І він сказав їй також: не бери мало, не бери мало. Бо скільки ти візьмеш, стільки ти отримаєш, стільки ти підготуєш своє серце, скільки ти підготуєш свої можливості до Божого, до Божого чуда, стільки ти отримаєш благословення в своє життя. І вона пішла і назбирала. Другим, тим, що незначне, було розмір її будинку, бо він сказав їй закрити двері. Тобто це не відбувалося десь на вулиці, і простір був обмежений. Ну, це так, цікавий факт просто. Господь може дати нам стільки, скільки ми готові прийняти. І наша задача – підготувати місце для нових і нових благословінь. Господь хоче нас благословити. І про це Він каже в своєму слові сам, на самому початку, коли Він створив людей, що Він їм сказав? Перше, перше, ніж сказав, перше, ніж дав заповіді, не їжте з того дерева. Буття, перший розділ, двадцять восьмий вірш.
І поблагословив їх Бог. До того, як Він дав їм заповіді, Він їх благословив. Господь хоче нас благословити. І Він готовий це зробити. А ми готові прийняти те благословіння, яке Він нам приготував. Хочу навести приклад свого життя, як Бог мене готував. Я коли вчився в університеті, я в першому курсі зрозумів, що працювати по тій спеціальності я не буду. Хоча вчився я досить сумлінно і завжди мав стипендію. Але знати, як то працює, я не знав. Вмів вчитися, <laughs> можна сказати. Вмів отримати добрі оцінки, але знання важливіші. І як готов, як готував мене Бог? Поки я вчився, також мав можливість, батьки дали можливість, Бог дав можливість через батьків підготуватися, вивчити англійську, тому що це зараз дуже важливо. І навіть прибиральниці <laughs> мають знати англійську, щоб десь працювати в добрій роботі. Це є те, як ми готуємо наші посудини до Божих благословінь. Через навчання, через здобування нових навичок. І ти, ти все життя працював і молиш у Бога: Боже, я хочу більше зарплату. А що ти для того робиш? А чи ти вивчив якийсь новий навик? За що тобі мають платити більше? Просто за те, що ти працюєш більше? Ну, і також хочу наголосити, що Бог, Він той, хто потурбується не тільки про ту ситуацію, про яку ти молишся зараз, а Він потурбується про тебе і в майбутньому. Друге Царів, четвертий розділ, сьомий вірш. І останнє, останнє речення. А ти та сини твої будете жити на позостале. Вона не просила про майбутнє, але Бог їй забезпечив. Він дав їй більше, ніж їй було треба в той момент. Вона змогла віддати свій борг, її сини не стали рабами, і, і вона змогла жити на, на майбутнє з тим, що Бог їй благословив, з тією олі, олією, яку вона продала. Бог так і в нашому житті працює. Він знає наші потреби, Він готує наш характер, готує наше життя. Чи ми готові прийняти те благословіння? Чи ми готові? Чи наші посудини приготовані для тієї оливи, яку Господь приготував нам? Також Еклезіаста одинадцять шість.
Сій ранком насіння своє, та й під вечір хай не спочиває рука твоя. Не знаєш бо ти, котре вийде на краще тобі. Чи оте, чи обоє однакові добрі. Сійте, ви не знаєте, що, що зростить Господь. Сійте завжди, і Господь сильний вас благословити. З тих шляхів, де ви не очікуєте отримати благословіння, Він також сильний вас благословити. І давайте подякуємо Господу за те, що, за те, що Він сильний нас благословити, за те, що Він дає нам мудрість готувати наші посудини для Його благословінь. І попросимо, щоб ми не були гордими, тому що тоді ми закриваємо, закриваємо можливість для Бога діяти, коли ми покладаємось на власні сили, коли ми покладаємось на власні можливості. Вона могла продати то одне горнятко і бути задоволеною, можливо би їй вистачило одного сина викупити з рабства. Але Господь сильний нас благословити більше, і ми маємо готуватися до того.